Всіх вітаю, ви на каналі Raldest. Сьогодні знаходимося на такому проєкті, як Ghost Role Play. Це український сам проект, де ти можеш стати ким завгодно. Також при реєстрації вводьте мій <clears throat> реферальний нікнейм Bogdan_Sirnikov, також промокод на третьому рівні Raldest, який дасть вам певний бонус. Також не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, де також буде багато цікавого контенту по Ghost Role Play та не тільки. І так, сьогодні я хотів би записати для вас такий відеоролик. Це покупка нового транспортного засобу. Це буде машина не для сім'ї, це буде особиста. Я думаю, що затягувати ми не будемо. Так, добре, заходимо в донат, та як бачите, у мене є 2,5 тисячі донату, <clears throat> що також досить така непогана сума. Ми заходимо в транспорт, прогортуємо та бачимо Mercedes AMG ON. Давайте, в принципі, купимо її. Чому б ні, це хороший транспортний засіб. Все, я купив автомобіль. Тепер залишається всього лише вийти у гараж. Давайте тоді зайдемо. Та я вже, в принципі, її бачу. Ось в мене є ось така от ще також машина, у мене є ось такий от Mercedes Brabus. І тепер ще є ось такий от Merc. Давайте, в принципі, я його, так скажімо, провірю і спитаю. Та побачимо, що це за машина та що вона собою, в принципі, представляє, тому що справді дорога ціна. Також ми можемо заїхати на заправку, щоб я по дорозі її також заправив. Тут є заправка не ближче 1200 метрів. Ну, заправлю я, в принципі, вже на сьогодні, значить, добре. Тепер ми можемо виїхати і перевірити її швидкість. Ну, справді дизайн дуже, прям, так скажімо, цікавий, досить хороший. Те, що мені подобається автомобіль, це вже, в принципі, радує, добре. Також я б хотів подивитися на її максимальну швидкість. Зараз, в принципі, я це буду і робити. Ну, поки що, клас, мене занесло. Це вже дуже обідно. Головне, щоб вона не впала в воду, тому що це буде капець яка обіда. Так, поки що я можу зараз. Блін, я не можу виїхати, тому що це досить такий спорткар не для цього, щоб по горах кататись. Ну, справді хороший дизайн цієї машини, це єдине, що я можу сказати, це дизайн. Ну і швидкість, як бачите, досить така непогана. Ну, що я можу сказати? Досить хороше та цікаве авто. Хороший Мерседес, так скажімо, для особистого транспортного засобу. Ну, я надіюсь, що це ще не кінець, тому що і у мене у моєму гаражі також є ще одне вільне місце. А це значить, що також я буду купляти ще один транспортний засіб. Можливо, також про це вийде відеоролик, але поки що в мене є ось такий от Mercedes On, в принципі, AMG On. Ну, я думаю, що на цьому будемо закінчувати, в принципі, так скажімо, наш коротенький відеоролик. Так, добре, тоді собі тут припаркуюсь, то напевно, що будемо закінчувати.
Всім дякую за увагу, дякую за перегляд. З вами був я, Raldest. Всім удачі, всім мирного неба, всім пока-пока. До наступного відеоролика. Всім пока-пока.